Я вам так скажу, найкращий пілот — це після піхоти. Бачачи в піхоті те, що відбувається, і з неба різні речі, дуже різні. Коли людина з піхоти прийшла в пілоти, це буде хороший пілот. Все видно, і коли учні приходять, в них в глазах все видно. Буде він пілотом чи не буде. Оператор дрона, він пріоритет в цілях противника. Якщо вони спалять їхню позицію, на них буде летіти все. Артилерія, міномет, FPV, все. Максимальне маскування і самі опасні моменти — це те, коли виставляють і забирають птицю. Оце тут саме головне — не спалитися. Спаляться, будуть знищені. Операторів дрона навіть після війни розшукують. Пілотів мало, і ми запрошуємо навіть до нашої 56-ї побільше пілотів.